Була вже весна, я пішла додому без куртки. Ви собі представляєте, що то таке? Що то є?
Ань,
Що то за проблеми?
я думала, що ти так завжди ходиш. <laughs> Чесно. Я дуже здивувалася, коли ти прийшла з чистою курткою.
Вона чуть таке тобі на кровать не зробила. А я думала, ти так завжди спиш. Сладеньких снів тобі, наш укропчик, спи сухенько, нехай тобі киценьки не гадять на ліжко. Нехай це робиш один ти, ну, як завжди, а то ще плюс кицька, то ми, напевно, цього вже не переживемо.
Папа, укропчик.
Папа, дівки! Скільки? Скільки? Ще 4 хвилини. І, <clears throat> знаєте, я буду зараз, як Тіна Канделакі, я буду зараз вам за цих 4 хвилини говорити багато-багато-багато-багато-багато всякої фігні.
Алло?
Отже, я... Ань, що за неподобство?
Скоро буду.
І хороших, солодких снів. Спокій, нокіч, покій. І Різка, ну ти, як завжди, відрізняєшся своєю креативністю. Ну що ж, а доки наша Аня розмовляє зі своєю мамою, напевне, з мамою, то я вам розповім про неї дуже багато-багато таємниць. Насправді,
Мені просто мама каже, щоб я вже йшла додому.
мама Анечки каже, щоб вона вже йшла додому, тому що вже пора спати на тому, що киценька зробила.
А, я хочу нагадати, що в моїй мамусі завтра день народження.
В твоїй мамусі день народження рівно через 40 хвилин. І я хочу найперше поздоровити її.
Да.
А вона нас дивиться, до речі?
Можна сказати, що вона нас подивилася. Іра, поклич, будь ласочка, маму до мені.
А ти голосніше кричи, а то Іра не почує.
<coughs> Ну так.
Великі, великі шарики, поклич маму.
А, я розумію, що вони всі знаходяться в кімнаті, і ти її не маєш як покликати до кімнати. Ну, якщо да, то напиши да, а ні, то поклич маму, я її хочу привітати з наступаючим.
Ну то добре. Якщо да, то напиши да, а ні, то не пиши нічого.
Ні, не покличу, зрозуміла.
Вона сказала не покличу. А не покличу, це означає да, покличу. Ти розумієш? Тоді з наступаючим твою маму. Пошечка! Тоді скажи мамі, що я їй бажаю щастя, здоров'я і багато-багато внуків. Ага.
Дякую. <laughs>
Ну, на цій такій <clears throat> 2 хвилини.
А, наші 2 хвилини ще можемо.
А давай, Аня.
Можливо, нам хтось ще зателефонує за цих 2 хвилини.
Давай ми не будемо робити зараз рекламу Барбека Рекордс, ні?
Не, ні, не надо.
Не будемо. Ми не будемо казати, що в нас...
Ні, не будемо.
О. О, а де поділись ті плакати, які нам приносили? А до речі, знаєте, ось цей от коврик нашому Вітіньки подарувала на день народження.
Рекламодав? Вітуська.
Вітуська, з любов'ю от Вітуська. З любов'ю от Вітуська.
Вітуськи!
Господи, я знаю.
От видно, що людина.
Не даш мені вже навіть шутканути, як Петросян.
А ось і наша реклама. Ну що ж, народ, знову рекламна пауза.
Дякую. І хочемо знову нагадати, що Барбека Рекордс вітає усіх з приходом весни.
Вісни! Ха-ха!
Весни. Раді вам повідомити про нову акцію. 25% знижки на усі послуги <laughs> в березні.
Вона, коротше кажучи, ви знаєте, нас.
Студія звукозапису. Звертайтеся, будь ласка, за телефоном 097 8 87 20 321.
А я хочу вам сказати, що ну, в свою чергу хочу.